Всім привіт, всім привіт! Сьогодні я Мака, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати в 90 ночів. І що? Стоп. О. Коротше, дивіться. Ми сьогодні будемо грати 90 ночів, та ну. Давайте починати. Я хочу от сюди. О, 5 ігроків. Давайте. Ми будемо з людьми, ну та, це перший канал. Ой. Ну, коротше, сьогодні ми будемо. Ну так. О. Давай, ідіть сюди. Ви серйозно? Думаєте, що я сам буду? Ні. Все, п'ятеро. Заходьте, заходьте. І. Стоп, там дитина. Стоп, іще, стоп. Стоп, стоп, стоп. Що це таке? О, давайте щось. Так, я якийсь клас ще не купляв, ну та я хочу оцей. Прикиньте, я хочу оцей. Ну та, я його дуже хочу. О, ще оцей. Є. А, і ще дивіться. Тут ще є якісь останні. Забув оцей. Що? А в нього рандомна річ якась. А це рибак. А це медик. Угу. Медика просто так не получити. А це хто? Ага, це ще ловушки можна ставити. Так, цей. Також у нього двоє навіть початку. Це. Не знаю, що це за клас. Угу. Цей. Який з дробовиком. Давайте. Надіюся, що тут от так. П'ятеро. Давайте п'ятеро. Ну та, завжди тяжко, коли ніхто не хоче заходити з тобою. З вами. Секрет. У нього нік секрет, прикиньте. А чого в тебе нік секрет? Об'ясни в тебе, що секрет є. Прикиньте. Також це таке. Угу. Та я вже знаю. У мене вже 72 ночі. Ну ви бачили. О, ще 6 хвилин обнова у нас. Коротше, у нас якась стала обнова, ну не знаю, бо я бачив ще, що обнову, це як тут можна приручати ще тварин. Ну та-та-та, ви все знаєте. Ну хто грає в ігру. 90 ночів в лісі.
Так, починаємо. Всі давайте. І о. О, в неї інопланетянин, я такого хочу. Ну я хочу 100 діамантів, щоб купити його. Ну я не знаю, чи мене чути. Так. Ну та я тільки почав цей канал. О, блін, я туди не можу зайти, бо там скриня ні є, блін, а я не можу її. О, там ще хата на дереві. Так. Так, візьму. Та берися. Хата на дереві. Таку? Він назвав свого. О, ні, тільки не ви. Та блін, не. О, друге діло. Та не заважай. О, рибальна. Ну, погано, бо я би хотів, знаєте що, хоч би, ну, аптеки. <laughs> Короче, дивіться. Бам-бам-бам. А, не підходить. А який це вже у нас третій рівень. І вже буде четвертий, як завжди. Ну, як швидко його можна прокачати. Ну та саме, що ще задобує в ігри, це особливо де там. Особливо коли скриню відкриваєш, тобі там заважають. Мені чим міг би помішати во. О, ніфіга, яблуко. Ой, та. Яблуко. Я все з'їм. Так. Я візьму. Ой. Та блін, а як взяти? Ні, краще я. Так, панц. О, я оце візьму ще. Яблука візьму. Поїм. Та блін. Ніч іде. Так, стоп, стоп. А, мене там. Ну, мені не страшно, Вань, бо це ж перший день тільки. Так, мені треба ще одну зайти і буду вже краще йти на базу. Капець, тут темно.
Всі, мене взагалі звук є, бо в мене. Ой, так. Так, звук у мене є взагалі. У мене весь час не було звуку. Ну, я не знаю, чи ви мене чули. У мене весь час звуку не було так. Стоп. Що це таке? А, це фонарик можна. Я оставлю отут, от в кустах. Так, давайте, погнали. У мене вже є. О! Можу зробити вже другий. Останнє, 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 давайте. Хтось має здобути. Я хочу купити вже компас. Щоб. І ще що холодильник куплю. О, вже здобула дівчинка дерево. І все. А тепер. І все. Холодильник. Компас. У нас три лишилося, можна ще купити оце тумбу, щоб вони застрівали. Ну, ви знаєте, культісти застрівали. О, таку! Прикиньте, його таку звати. Точно, давайте в Укради Брейнрот пограємо. Ну, я скину нову частину, сьогодні ще скину. Тому всім па-па і чекайте, я зараз буду робити другу частину.